Всечесні отці, дорогі краяни, запрошені та гості селища. Спільна поминальна молитва щодо тисячу днів від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну, тисячу днів війни, тисячу днів нескореності, дозвольте оголосити відкритим. Сьогодні ми зібрались усі тут, щоб згадати про тисячу днів запеклої боротьби нашого сміливого народу з підлим ворогом за свою незалежність. Тисяча днів єдності та стійкості всіх громадян України заради перемоги. Що вже тисячу днів українці захищають свою територію, своє, свої домівки, своє право на життя. Тисяча днів волонтерства та підтримки Зе Се У.
Вже тисячу днів наші діти засинають та прокидаються від сирен, вибухів та жаху. Вже тисячу днів, як ми не маємо спокою у своїх домівках, як руйнують наші села і міста, стираючи їх з лиця землі. Тисячу днів гірких втрат та вічної пам'яті героїв, які віддали своє життя заради нас. Це найтрагічніші події у житті кожного з нас, але вони варті того, щоб про них пам'ятати. Тисячу днів, протягом яких кожен українець, незалежно від місця, віку чи професії, став частиною великої боротьби за свободу. Цей день – нагадування про нашу силу, про нескореність і віру в перемогу. Разом, завдяки нашим захисникам і захисницям, підтримці волонтерів та кожного з нас, ми пройшли цей шлях і продовжуємо йти далі. Схиляємо голови перед тими, хто віддав своє життя, і дякуємо всім, хто бореться сьогодні за наше мирне завтра. Прошу вшанувати всіх полеглих воїнів та мирних людей хвилиною мовчання. Дякую. Прошу покласти квіти і запалити лампадки і свічки до меморіалу героїв.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж Не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім.
Перший повномасштабний страх, перші сирени і це фатальне слово «війна». Але страх полишив нас. Ми миттю згадали, що ми українці, а отже, браття козацького роду. Ми навчились діяти алгоритмом за сигналом повітряної тривоги, ще більше допомагати один одному і всміхатися, попри все. Ми зрозуміли, що герої живуть серед нас, та й самі трішки стали супергероями. Зрозуміли, що життя без електрики можливе, що чужих тварин не буває, що бути українцем – це почесно і неперевершено, і що ми точно нація незламних. Ця війна зачепила кожного, і кожен з нас відчув її на собі. Війна змінила нас усіх. Ми відкрили себе заново, віднайшли в собі сили і море любові до рідної землі, до близьких людей. Наші люди навчились пакувати продукти на гуманітарну допомогу, плести сітки і зустрічати біженців. Матері навчились проводжати на вокзалах найрідніших людей і відпускати їх у невідомість. І ми всі щодня з невідомих резервів навчилися брати сили, щоб вірити і чекати, і любити так, як ми не знали, що вміємо. Не здайся, моя рідна Україно, не смій вклонитись лютій силі зла. Лиш перед Богом падай на коліна, проси прощення, миру і добра. Просімо українців всього світу, просімо в Бога прощення щодня, щоб Бог дав сили встояти в цій битві, щоб милість була Божа і броня, щоб відродилась ненька Україна, щоб у сто крат прекрасніша була, щоб знав весь світ, кожнісінька країна, що з нами Бог, Бог миру і добра.
Всечесних отців просимо відправити спільну поминальну молитву за всіх, хто віддав своє життя в боротьбі за волю України, за мирних людей і діточок, що загинули в цій війні.
Бог назавжди, нині повсякчас і на віки віків.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься і зціли немощі наші, іменем Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Духами спочилих праведників, душі рабів твоїх спаси упокій, і прийми їх до Життя, коло тебе, чоловіколюбче, оселя Твоє, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокій душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний чоловіколюбче. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, ти єси Бог, що зійшов до пекла, і розбив кайдани закованих, сам і душі рабів твоїх упокій, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Єдино чисте і непорочне діло, що Бога без мене породило, молися за спасіння душі.
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо й упокоєнні спочили рабів Божих, воїнів та всіх мирних жителів, які загинули в цій війні, і за відпущення їм всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь благословив душі там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої, Царство Небесного, відпущення гріхів їх у Христа безсмертного Царя і Бога нашого просім.
Господеві помолімся. Боже, духів і всякої плоті, ти смерть подолав і диявола переміг, і життя світові Твоєму дарував. Сам, Господи, упокой душі спочилих слуг Твоїх братів і сестер наших, що життя своє віддали за свободу України у цій війні. Упокой їх на місці світлому, місці квітучому, місці спокійному, звідки зникли біль, печалі, зітхання, усяке прогрішення, яке вони учинили словом або ділом, або думкою, як благий і людинолюбний Бог прости, бо немає людини, яка жила б і не згрішила. Ти бо єдиний без гріха, праведність Твоя праведність вовіки, і слово Твоє істина.
Бо Ти є воскресіння, життя і покій, спочили рабів Твоїх, воїнів та всіх мирних жителів, що загинули в цій війні, Христе Боже наш. І ми Тобі славу посилаємо. Собезначальним Твоїм Отцем, всім святим Твоїм животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішою Херувимів і незрівнянно славнішою Серафимів, що без істління Бога Слово породила, Прісну Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі!
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, живими, мертвими володіє молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів преподобних і богоносних отців наших, всіх святих, душі слуг своїх, що переставилися від нас, всіх загиблих воїнів, які віддали своє життя за Україну, всіх невинно вбитих у цій війні, на лоні Авраама упокоїть і до праведних зачислить, і нас помилує і спасе, як благий і людинолюбний.
У блаженному успінні вічний упокій подай, Господи, спочилим воїнам і всім мирним, братам і сестрам нашим, що загинули у війні. І вчини їм, Господи, вічною пам'ять.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословен плід утроби твоєї, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословен плід утроби твоєї, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословен плід утроби твоєї, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Ослаби, остави, прости, Боже, согрешення їхні вільні чи невільні, між словом, між в ділі, умій помишленні в дні і вночі все, Господи, їм і нам прости, яко благ і чоловіколюбець. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Слава Ісусу Христу, слава Україні!
Я Україна, чуєш, враже, земля нескорених людей. Тут кожен з вас у землю ляже, кожен з непроханих гостей.
Велика я, і я незламна, тримають міць хребти Карпат, непереможна, нездоланна, бо один одному в нас брат. І не страшні твої морози, молитва в мене оберіг. Ти не побачиш мої сльози, ти бачити не гідний їх. Я зачерствіла, наче камінь, у чорну хустку одягла. Тримаю непохитно знамінь до днини знищеного зла. Мої соколи, мої діти, відплачу кожну зі смертей. До віку біль буде боліти. Над світом розіллю єлей. Така вже, рідні, наша доля, щоб вижити, беруть ціну. Колись присяду з краю поля і з вами трішечки засну. А зараз всі тримаємо, тримаємо міцно, не випускаймо зброю з рук. Найголосно звучить і вічно нескореного серця стук. Я Україна, чуєш, враже? Я є велика древня Русь, і кожен з вас тут в землю ляже. Я ж не піддамся, не зігнусь. Спільну поминальну молитву щодо тисячу днів від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну, тисячу днів війни, тисячу днів нескореності дозвольте оголосити закритим.